До речі, двигун тут стоїть продольно, отак, як в тракторі, не знаю, прикольно так зробили. Лінзована оптика, встановлені туди L E D лампочки, також присутні туманочки і є омивачі фар. Присутній безключовий доступ на задній ляті. Лядя у нас відкривається як в крузаку. Присутній великий багажник. Є тут такі ніші, присутні крючочечки. Тут ще крючочок. Є он домкрат, ключ. Прикольно, що вони його сюди вивели так зручно. Також присутня розеточка на дванадцять вольт, можна скласти задній ряд сидінь звідси. Запасочка у нас ось тут. Є, до речі, в них проблеми з цими лядями, що вони просідають з роками, але в цьому автомобілі такого не сталося. Це дуже гарно. Тут у нас така шкіряна накладочка, накладочка з дерева і хром накладочка. Дуже гарно виглядає це все разом. Давайте ж все-таки відкинемо задній ряд цих сидінь. Оп, отако. І виходить, тут дуже багато міста з відкинутим сидінням. Також, до речі, регулюється спинка по наклону. Отак, хоп-хоп, дуже зручно. Так, позаду у нас міста багато, так як це Grand Vitara. Є такий невеличкий подлокотник, але для одного чоловіка буде вполне його хватати. Ну, його можна скласти, і тут сяде одна людина. До речі, у нас хоч і повний привод, але тунельчик невеличкий посередині, що дуже радує. Салон у нас шкіряний, з перфорацією, дуже гарно виглядає. І, до речі, під задній ряд, бачите, виріз є, щоб вам головою тут не битись. Тут іде така так, полка, можна сказати, ступенька. І буде зручно позаду сидіти. Також тут присутні подстаканечки два отаких. Оп. Вони працюють, є ще карманчик. Дуже прикольно, так ззаді високо сидиш, вилазиш теж дуже високо. Висока машина, велика. Ось безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, є у нас омивачі фар, ось мультикермо шкіряне. У нас присутні подогріви сидінь, механіка п'ятиступочка, є розеточка на дванадцять вольт. Тут така ніша, вона закривається, відкривається, туди можна щось покласти, вона доволі глибока. Повний привод з блокировочкою, ще з поніжайкою. Клімат-контроль однозонний, це кліма, тому що тут є авто, шайбочки такі дуже приятні, вони хроміровані з такими ще вставочками прозрачними. Реально прикольно в салоні. Тут є такі постаканники, але їх можна закрити, якщо що. Так, подлокотник, подлокотнику ніша така, подлокотник наш шкіряний, є подогрів заднього скла. Е, також мені подобається, що все тут таке в дереві, все дуже красиво так. Якщо вас цікавить даний автомобіль, він у нас з'являється у продажу. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!